дев'яносто відсотків виробничих травм трапляються через недостатній захист в умовах поганої видимості та несприятливих погодних умов. Але є рішення. Сигнальна утеплена куртка NITRAS сім тисяч сто сорок один M T VIZ PLUS – це не просто куртка, а інноваційний підхід до безпеки та комфорту. Виготовлена з водостійкого поліестеру Оксфорд, вона захищає від вітру та вологи, а світловідбиваючі стрічки забезпечують максимальну видимість навіть у темряві. Знімна підкладка з поларфлісу та знімні рукави дозволяють легко трансформувати куртку у жилет, що робить її універсальною у будь-яку пору року. Легкий капюшон схований у комірі. Куртка відповідає стандартам N I S O, що гарантує вашу безпеку. Захистіть себе і своїх працівників від небезпеки. Замовляйте на нашому сайті вже зараз.